Намасте! Вітаю вас сьогодні на нашій експрес-практиці з Adho-йоги. Сьогодні нам знадобляться цеглинки. Якщо немає, це в принципі припустимо для сьогоднішньої практики, але краще придбати, бо вони ніколи не будуть зайвими. Починаємо сьогодні стоячи. Робимо вдих і руки вниз, видих. Вдих. І видих в одну сторону, подивилися вгору, вдих, у іншу сторону видих. І вдих, і видих. Вдих до нижніх ребер, видих ха. Вдих, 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 після вдиху затримка і напівкола нижні. Затримали дихання, напівкола. 5, 4, 3, 2, таз підкручений, 1, видих ха. Вдих, затримка після вдиху. І грудне. Колінка призігнули. 5, 4, 3, 2, 1, видих ха. Вдих. Затримали, простукали. 5, 4, 3, 2, 1, видих. Відновилися вдих. І видих. Руки в сторони, пальці на себе, капалабхаті. Акцент на видих. І пам'ятаємо, що якщо ми тільки починаємо, чи ви вперше зі мною, сповільніться. Сповільніться – це ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, зробили вдих. І видих. Грудне вдих. 2, 1. Відпустили вдих. Видих. Вдих, видих. Після видиху затримка. Видих. 80%. Затримали дихання, тримаємо. Відпустили. Відновлюємося вдих. Видих. Вдих. Затримка після вдиху. 1 хвилина вдих. Не дихаємо. 80% вдих. Бо якщо ми на всі 100 зробимо вдих, ми тут одразу відчуємо напругу на самому початку, вже не почавши, ще не почавши. Тримаємо. Не перетискаємо горлову щілину, тут вільно.
Очі можна заплющити, зайвих рухів не робимо, не ходимо по квартирі чи по вулиці, так, стоїмо на місці. Так, відпустили, якщо то, будь ласка, довдихайте. 3, 2, 1. Відновилися, вдих. Видих. Ще раз вдих. І видих. Добре, вдих, видих. Удіяна бандха, видих. Вакуум. Відпустили. Ще один раз вдих, видих. Таз підкручений залишається. Так, щоб відчути глибину, як ми ще більше проковтуємо пупок під ребра. Відпустили, робимо вдих. І видих. Один підхід. Агнісара Крія. Динамічні рухи животом. Робимо вакуум. Пам'ятаємо, якщо ви ще не вмієте вакуум, будь ласка, не робіть наступний етап. Продовжуйте вакуум. Ще 3, 2, 1. Відновилися, вдих. Видих. Ще раз вдих, розтягнулися вгору. Видих, вниз опустилися. Вдих. І видих. Добре, руки на пояс і піднімаємо тільки великі пальці. Тільки великі, так, окремо. Напишете мені, як, чи вийшло у вас це. Угу. Зазвичай нервова система наша не бачить. Так? Тому що ми стопами майже не працюємо. Ми постійно вони фіксовані у взутті, і взуття зараз таке, що воно дуже сильно стискає наші пальці. Так? І тепер, якщо у вас не вдається, то притримуйте. Тепер 4. Тільки 4. Великі ми не відриваємо, якщо треба, пальцями притримуйте. І не перевалюйте ось так стопа на підошві. Ще 3, 2, 1. Пробуємо великі, 4. Великі, 4. Угу.
5, 4, 3, 2, 1. Вийшло. Стопи на ширині тазу, згинаємо ноги в колінах і нахиляємось ось таким чином. Спина рівна, таз, хвіст пістолетом. Тут ми гомілкоступневий відчуваємо, тут по задній лінії. Угу. 5. І вниз. 4. Вниз. 3. 2. 1. Добре, стаємо. Ноги призігнуті. І зараз тазом такий рух вправо-вліво, але не підкручуємось так, а наче ми хочемо доторкнутися до чогось. Так, і в одній лінії ми рухаємося. 5, 4, 3, 2, 1. І зараз ось такі ротації, погляд верхню діагональ. Угу. Через лікоть. Ще одну ногу згинаємо, одна у нас випрямляється, підошви. Так, залишаються міцно на килимку. Ще 5, 4, 3. Такі ротації тазом. 2, 1. Гарно. Робимо тест на середній сідничний м'яз. Так, стоїмо ось в такому положенні. Так, якщо у вас ось така ситуація, то значить є питання по вашому стабілізатору, середньому сідничному м'язу. Так, він має вас тримати ось так от рівно. Має бути лінія. Ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Перевіряємо інша сторона. Фіксуємо за маківкою, витягуємося вгору. Ця практика буде корисна і тим, у кого є питання, і тим, у кого все добре, але ніколи не можна на потім щось зробити. Ми постійно маємо підтримувати гарний стан нашого тіла. 3, 2, 1. Добре. Зараз, як я і говорила, нам знадобляться цеглинки. Вони нам зроблять менш стабільну поверхню, що підключить більше таких глибоких м'язів. Тут можна без цеглинки, без проблем. Просто буде легше. Ми згинаємо ногу в коліні і потім ось таким чином Дві руки в діагоналі. Так. І повернулися. П'яткою більш вгору. Не носочком, не пальцями, а п'яткою. Руки в сторону і вже почали. І видих. Вдих, розтягнулися. Видих. Так, без цеглинки, знову ж таки, теж буде ефективно, але з цеглинкою чим м'якше поверхня, тим важче. І якщо у вас бовтає, то це добре, нічого в цьому. Це показник, дивлячись, як бовтає вже ж, але ж ви стабілізуєтесь в цей момент, прагнете втриматись. Ще три. І розтягнулися. Два. Один. Гарно. Міняємо сторони. Відпочили 5, 4, 3, 2, 1. І зорієнтувалися. Можна мене відзеркалювати. Так. Прагнемо не впасти. До останнього витягуємося за маківкою. Не даємо от перший позив впасти і впали. Ні. Тримаємось. Ще 7, 6, 5, 4, 3. П'яткою вгору, не пальцями, пам'ятайте, це важливо. Пальцями це вже інші м'язи підключаються. П'яткою це те, що нам зараз потрібно. 2. І вище. 1. Гарно. Цеглинку не відставляєте. Трошки відпочили. І зараз стаєте, зверніть увагу, у мене корпус трошки ось таким от нахилом. Це важливо. Так, таз не так. Хвіст пістолетом, живіт підтягнутий. І в сторону видих. Видих, додаємо звук С. Так. І видих. С. І С. С. Вже робимо разом. Так, коліно опорне призігнуте. Так, живіт підтягнули за маківкою, витягнулися ще 10. С. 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 С.
Гарно. В ідеалі зробити 3 таких на кожну сторону. Поставити мене на паузу. Так, і доробити. Вже опорна нога особливо відчувається дуже добре. Видихаємо п'яткою більш вгору. Видих. І видих. Ще 3, 2. Ось так не скругляємо спину. 1. Добре, знаю. Відчуття ваші <laughs> роблю разом з вами. Походіть. Так, зараз буде така більш активна частина, але коротка. Ми зробимо всього по 2 підходи одного елементу і 4 іншого. Так, по 2 підходи, тому що дві в нас сторони будуть працювати. Зараз буде таке відведення в сторону, опорне коліно опорної ноги призігнуте. І видих всередину. Так, ми теж випрямляємо, якщо немає можливості випрямляти по якимось причинам, так, ми можемо залишати зігнутою чи коліно до протилежного ліктя. Добре, поїхали. 3, стаємо. Якщо треба трошки ще часу, ставте на паузу. 2, 1. Видих. Добре. Відпочили на ту ж саму сторону. Не міняємо зараз поки що. Відпочиваємо ще 5, 4, стаємо 3 вже, 2, 1. І видих. Стоп.
Добре. Відпочили, так, відпочинок між підходами не такий довгий. Так, наша задача тут теж все ж таки, поміж те, що ми робимо корисну справу для своїх стабілізаторів, ми ще маємо так активізувати наше все ж таки тіло, яке повсякденно у нас в основному в пасивному стані. Вже поїхала інша сторона. В пасивному положенні, точніше. Видих. На рівні м'язів ми дуже мало працюємо на протягом дня. Добре, стоп. Угу. Так, один підхід попереду всього. На всього. Відпочиваємо ще 5, стаємо потрошки. 4, 3, 2, 1. І прагніть чітко в сторону, коли ви відводите чітко в сторону ще. Добре. Відпочиваємо трошечки довше. І наступним етапом ми зробимо з вами на наші м'язи. Стабілізатори теж нашої спини. Ті м'язи, які нам дані не тільки для краси, а в першу чергу для оборони наших внутрішніх органів. Так, таку от робимо міцну стінку. Ми ось таким чином будемо повертатися. І видих. Угу. Таких 4 підходи, теж по 20 секунд. І ми вже стаємо. 3, 2, 1. Якщо треба, прямо з колін, будь ласка, ось таким чином, але підкладіть щось під коліно обов'язково. Не здавайтесь, не говоріть, що я вже все, я це не вмію, не можу, руки трясуться. З колін можете робити, але обов'язково під коліно щось. Таз підкрутили і поїхали.
3, 2, 1. Стоп. Добре. Відпочиваємо. Ще 5, 4, стаємо вже 3, 2, 1. Видих. Таз підкручений. Ось цього не робимо. М'язи тазового дна злегка підтиснули. Не на розслабленні, особливо не затримуємо дихання. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Добре. Так, важливо. Звук С. Будь ласка, промовляйте його. Він в адхо-йозі ключовий в моменти напруження, тому що часто людина його оминає і хоче щось інше по-своєму робити. І навіть якщо ви порівняєте звук з звуком ф, то вам буде він набагато важчим. Так? Якщо хочеться, зробіть такий експеримент. Поїхали. Видих. І видих. Виштовхуйте цей звук. Добре. Відпочиваємо. Ще трошки відновлюємо дихання. 3, 2 і стаємо. 1. Видих. Не закінчуйте, будь ласка, не здавайтеся. Витягуйте за рукою, виштовхуйтеся. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Сідайте на п'ятки, можна плечима такі колові рухи назад, вперед. Так, експрес-практика це ж а вже для суперзайнятих, так, тому що краще робити повноцінно. Але якщо стоїть вибір, чи півгодини поробити щось для себе корисне, чи пропустити зовсім, то перше буде надзвичайно важливим. Так, сідаємо гамукхасана. Так. Не має бути ось такого тазу. Якщо є, будь ласочка, сідайте на цеглинку. І праве коліно зверху, праву руку ось так в замок. Тут розтягуємо, відновлюємо дихання.
Можна заплющити очі. Яке у вас зараз відчуття всередині? Добре, інша сторона. Те ж саме. Так, таз рівно. Ось цього не має бути. І ліва рука. Якщо не можете схопити, будь ласка, візьміть якийсь ремінець. Якщо немає ремінця, то цеглинка теж підійде, якийсь шнурок, не знаю, шкарпетка, все що завгодно. Але зробіть це. Добре, відпустили замок. Цеглинки в сторони і лягаємо через бік. Кладемо стопу на коліно. Таз не задираємо, так, підтягуємо до себе, але таз зафіксований. Можна за коліно, а можна за підстегно. Але тут важливо таз. І контролюємо носочок, не завертаємо його всередину. Фіксуємо. Так. Ще одне важливе, що хочу сказати. Якщо у вас ось таке положення, то це значить, що, скоріш за все, у вас є виражений кіфоз, коли ось таке згорблення. Тут краще підкладіть собі щось під голову. Так, ось так не треба. Угу. Шия має бути витягнута. За маківкою витягуємося вгору. Ще 3, 2, 1. Коліно на себе. І ми наче розтягуємо коліно в одну сторону вгору, а стопа вниз. У вас ось тут має бути таке витяжіння. 3, 2, 1. Добре. Беремося за великий палець в сторону. Відвели, тримаємо 5. Дихаємо 4. Таз ось так не перевалюємо. 3, 2, 1. Гарно, іншу ногу. Стопу кладемо на коліно.
Плечі мають бути на килимку, таз на килимку, стопу зафіксували, не завертаємо всередину, дихаємо вільно. Добре, витягуємося. Одну, дві сторони, вгору, вниз. Розтягуємося ще. Три. Так, коліна вгору, за стопою вниз. Два. Один. За великий палець взялися, відвели в сторону. Таз не відриваємо. Тримаємо. Добре. Дві ноги до себе, обійняли себе. Потримали це положення ще 5, 4, 3, 2 і 1. Лягли в шавасану. Будь ласка, не пропускайте цей етап. Якщо ви вже були в процесі це зробити, ніколи не пропускайте шавасану. Саме вона дає сигнал про те, що час настав відновлюватись. Якщо продовжити рухатись, там займатися одразу своїми справами, то організм буде ще в такому стані активності. Розслабтеся. Якщо у вас є час, ще, будь ласка, полежіть. Якщо ні, ви поспішаєте, потягніться, усміхніться. Так, ви зробили для себе дуже багато, ви не уявляєте скільки. Так, той результат, який не можна побачити одразу, але який робить вас здоровішими і щасливішими.
Дякую вам за практику. Намасте і побачимось на килимку. Па-па!